Обов'язкова сертифікація бухгалтерів у двадцять шостому році. На цю тему я записала випуск ранкової кави. Це була моя обіцянка для тих, хто засипав мене питання по ци-, питаннями по цій темі. Я вам скажу чесно, я не планувала записувати на цю тему випуск ранкової кави, адже вважаю, що поки нема закону, про це нема що говорити. Але я розумію, що тема багато кого тривожить, і вирішила зробити підбірку як відео з екрану всього, що є на цю тему, а також всі професійні стандарти, які є, позбирала на, в одну папочку в Google, на Google диску і посилання на неї теж даю. Тому дивіться випуск, пишіть свої питання щодо сертифікації, щоб потім нам не сказали, що а чого ви вчасно не дали пропозиції, а тепер пізно руками махати. Тому давайте на випередження спрацюємо там, де це можливо. До зустрічі на випуску ранкової кави.